Кожне богослужіння, до якого ти долучився по-справжньому, кожна наша сповідь і кожне причастя – це є сходинки, якими ми намагаємося піднятися, відкинувши все те, що нас обтяжує, зрікаючись всього того, що становить наш гріх, нашу провину, нашу недолугість, наші недоліки, нашу недосконалість, відкидаючи все, що обтяжує, маємо дертися на ту стіну. Бо немає нам спасіння, якщо ми не перебуваємо в єдності з Богом, який є любов. Немає нам спасіння, якщо ми не в єдності з Богом, який є сонце правди. І тому нам треба знати про ті сходи, про кожну сходинку, вдосконалювати себе, викривати себе, підійматися. Але нам треба також знати і про найскладніше, можливо, в нашому віросповіданні. Тому що підіймаємося ми протягом цілого життя на ту гору, а виявляється гора та Голгофа. І вершина – це хрест. Той хрест, про який апостол Павло казав: розіпнімось разом з Христом. Ми, якщо будемо сприймати все те, що надає нам віра, Євангеліє, церква і богослужіння, як будемо сприймати наївно і благодушно, ми будемо думати, що ти підіймаєшся, там тебе чекає нагорода, а там тебе чекає розп'яття. Треба задуматись над цими насправді жахливими речами.
Але розіп'ястися з Христом, взяти на себе Його хрест, бути поряд з Ним і пити чашу ту, про яку Він казав своїм учням, можете пити. Хіба це не є найвищою нагородою? Хіба не таким шляхом йшла церква протягом тисячоліть? Хіба не знає вона мучеників і останнього часу, і попереднього часу, і ХХ століття, і першого, і третього, і п'ятого? Скільки тих мучеників, які розпиналися разом із Христом, які приймали цей хрест і несли його. Наше вірування не для слабких духом. Але якщо ми хочемо, щоб було у нас Царство Боже всередині нас, а як Бог дасть і поміж нами, нам треба розуміти, за яку ціну надається нам Царство Боже. Тим чи іншим способом віруюча людина розпинається разом із Христом в стражданні і в горі своєму, в поневіряннях і в труднощах, в хворобах, в самій смерті. І якщо вона здатна все це прийняти, підняти цей хрест і здолати свої страждання, і відповісти на них світлом, правдою і любов'ю, отоді і з'являється у нас можливість здобути Царство Боже всередині нас і поряд з нами.